Путін у свій час виправдовував війну проти України захистом рускоязичних і нібито гоніннями на московський патріархат. Але фактично за останні три роки монастирі в Україні виростали як гриби. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Українській православній церкві Московського патріархату було двісті п'ятнадцять монастирів, а зараз двісті сімдесят три. До речі, за період роботи минулої влади їх кількість практично не змінювалася. А з приходом до влади «Слуг народу» настав дуже сприятливий період для їх розвитку. То скільки з цих двохсот сімдесяти трьох монастирів перевірили Служба безпеки України за десять останніх днів? Лише чотири. Обшукам піддалися лише церкви єпархій. До монастирів правоохоронці так і не дійшли. Операції з пошуку колаборантів і тих, хто може співпрацювати з Росією, то очевидно, що ці чорні кроти більше всього ховаються саме у монастирях, а не в церквах. Саме там знаходяться склади із забороненою пропагандистською літературою, саме там розміщуються склади зі зброєю і боєприпасами, і саме у монастирях знайшли свій прихисток диверсійно-розвідувальні групи.